Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. По милості Божій ми, дорогі брати і сестри, наблизилися до спасительного часу Святого і Великого Поста. Завтра перший день Великого Поста. І сьогодні Свята Церква нагадує нам про важливість поста, воздержання для людини. Нагадує нам ту велику трагедію, яка сталася на початку світу, коли Адам був вигнаний з рая, тому що він согрішив проти Бога. Бог створив людину і наповнив її даром життя, вдунув в лице її дихання життя. Бог украсив кожну людину своїм божественним образом і дав нам священний закон, котрий навчав людину, як правильно жити, щоб умножати в собі ті сили, таланти, здібності, якими Господь наповнив людське тіло і душу. Або, як говориться на духовній мові, щоб здобути богоподобіє, досягнути богоподобія. Ми знаємо сумну історію, що людина согрішила проти Бога. Гріх війшов в природу людини і нарушив ту розумну гармонію сил тілесних і духовних, якими Бог обдарував людину, і людина почала в собі ворогувати. Ця ворожнеча вийшла наружу, люди почали ворогувати один з одним. І е, е, люди почали бути ворогами Бога. Таку властивість має гріх, він розстроює людину, і ті сили, які, коли людина живе правильно, то вони роблять людину високою, красивою, благородною. Коли людина живе неправильно, то ці сили одні проти одних повстають і людину нищать і позорять. Господь е, призиває нас до поста, до воздержання. Піст і воздержання – це не є е, е, наказання Боже, це є дар Божий, дар вічної, вічного життя. Тому що через піст і воздержання людина восставляє в собі порушеною гріхом гармонію своїх духовних і тілесних сил. Тому е, е, церква закликає, що людина повинна поститися і духовно, і тілесно, тому що людина складається із душі і тіла. Тілесно ми постимося, коли ми утримуємося від якоїсь певної роду їжі, коли ми ну, ну, дисциплінуємо себе в своєму такому фізичному житті.
А е, духовно ми е, постимося, коли ми утримуємося від злих почуттів, від злих думок, від злих бажань. І коли ці два поста, тілесний і духовний, звершуються, то в людині восставляється божественна гармонія, і людина е, наповнюється миром і радістю. Е, Свята Церква учить нас, як ми повинні поститися. В сьогоднішньому Євангелії ми, е, е, нам були е, ну, переведені на наш ум слова Спасителя, коли Господь говорить: коли ти постишся, то не будь е, унилим, як ліцемір, які коли постяться, то вони е, ну, е, приймають мрачні лиця, і щоб явитися постячими перед людьми. Вони вже получають нагороду. А ти, коли постишся, то помий, умий своє лице, помаж свою голову, щоб явитися постящимся перед Отцем твоїм, який в тайні. І Отець, який в тайні, воздасть тобі явно. Піст, воздержання восстанавливає гармонію в тілі і душі людини. Но гріх істребляється з людської душі через покаяння. Ця нечистота, вона якби, ну, покаянням вона вимивається і, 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 і звергається з людської природи. Но для того, щоб отримати прощення гріхів, щоб покаяння було ефективно для нас, ми повинні прощати ближнім ті гріхи, якими вони согрішили проти нас. Так Господь знову сьогодні нас навчає, що якщо ви будете людям прощати согрішення їх, якими вони согрішили проти вас, то Отець Небесний простить вам ваші согрішення. Якщо ви не будете прощати людям їхні гріхи, які вони проти вас согрішили, то Отець Небесний не простить вам согрішення ваші. Якщо людина не може простити ближньому, значить вона не має любові до прощення. І якщо Бог такій людині і дасть прощення, вона не може в собі його втримати, вона не любить прощення, вона не має до нього любові. Тому це є умова, яка потрібна нам, а не Богу. Що ми, якщо ми хочемо бути прощеними, то ми повинні простити наших ближніх. І тепер ми знаходимося на порозі Святого Великого Поста, і е, Ми знаємо, що в пості ми восстанавливаємо гармонію свого організму, свого душі і тіла, і ми боремося проти, не проти один одного, не проти когось іншого, а проти тьми века, князя тьми века сего, духов і духов поднебесних, тобто проти диявола, проти злих ангелів темних. І для того, щоб наша боротьба була у нас спільна для всіх людей, щоб ми мали успіх в цій боротьбі, ми повинні примиритися з одним одним, щоб у нас не було за спиною ще однієї війни, тому що всяке розділення, яке стається чи внутрі людини, чи в сім'ї, чи в державі, чи в світі, воно ослабляє то, де, ну, то, в чому є розділення. Тому, маючи наше бажання перемогти дьявола, який є начальником гріха, який отець лжи, а гріх це є ложь, то ми повинні простити один одного і простити один одному ті согрішення, які ми совершили один проти одного. І я е, прошу у вас, дорогі владики, дорогі отці, браття і сестри, прощення, е, простіть мене грішно, за що я совершив ділом, словом, помишленням і всіми моїми чувствами. Благодаті Господь, Господь да простить і всіх вас. І останнє, ми завжди в час Великого Поста приймали на себе невеличкий якийсь молитовний подвиг. І в цьому пості благословляється читати по одній главі із Нового Завіта і робити по сім поклонів з молитвою «Отче наш» за мир у нашій державі. Для того, щоб було більш цільним наше духовне розуміння, тому що Євангеліє це має багато глав, а по посту тільки сорок дев'ять днів. Щоб було більш цільне наше розуміння духовне е, Святого Письма, то благословляється читати на цей піст Євангеліє від апостола Іоанна, три послання апостола Іоанна і Апокаліпсис апостола Іоанна. Це взагалі в сумі складає шістдесят глав. <clears throat> Нехай Господь допомагає кожному із нас достойно провести дні Святого Великого Поста, щоб в радості, в мирі душевному зустріти <clears throat> великий праздник Світлого Христового Воскресіння. Амінь.